Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде як переможець, Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його, Отець сиріт і суддя вдовиць, Бог, Він у святих оселях своїх. Бог одиноких водить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалося воно, ти підкріпляв його, народ твій ти оселив на землі Твоїй. І з благости Твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях своїх, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Селмоні, гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити, і буде перебувати на ній вічно, колісниць Божих тьма і тисячі тисяч, серед них Господь на Синай у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословенний Господь, допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог, щоб спасати. У владі Господа ворота смерти, Бог сокрушить голови ворогів своїх.
Волохате тім'я того, хто закам'янів у беззаконні, сказав Господь, від Васана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик свій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій у святиню. Попереду князі і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діви з тимпанами. В церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих, там Веніамін молодший, князь їхній, князі Іуди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу, утверди, Боже, те, що ти створив для нас, ради храму Твого в Єрусалимі, царі принесуть тобі дари, утихомири звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм, розвій тих, що готують війни, прийдуть з Єгипту вельможі молитися, Ефіопія простягне руку свою до Бога, царства землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес превічно. Ось він дає голосу своєму голос сили, віддайте славу Богу, на Ізраїлі велич Його і могутність Його на хмарах, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, Він дає силу й твердість народу своєму, благословенний Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме, на місці плодючим, там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, й оселюся в домі Господнім на довгі дні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік, і день у день гнобить мене, щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе, Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло, збираються й ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу Твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу Тебе. З того знаю, що Ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, в Господі хвалю слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. В мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, суд Твій цареві дай, і синові царя правду Твою, щоб судив справедливо народ мій, і вбогих Твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям, і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця, з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю, в часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря і до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії сови дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його, і буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього, завжди і щодня будуть благословляти його.
Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я Його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави Його повіки, слава Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде, амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.